Рада вітати вас на медитації для заспокоєння. Почніть. Сядьте або ляжте в зручному для вас положенні. Закрийте свої очі і зосередьтеся на своєму диханні. Почуйте, як повітря входить у ваші легені і як ви повільно видихаєте. Зануртеся у світ внутрішньої тиші і спокою. Почніть глибоким вдихом через ніс. Відчувайте, як повітря сповнює ваші легені, а потім повільно видихайте через рот, відпускаючи будь-які напруження і зайві думки. Сьогодні ми зануримося у захоплюючу подорож в космос, де ми зможемо насолоджуватися безмежністю Всесвіту та зануритися у спокій та гармонію. Зосередьте свою увагу на вашому диханні. Відчуйте, як повітря входить у вас через ніс і виходить через рот.
Спостерігайте за своїм диханням, не змінюючи його природній ритм. Кожного разу, коли ваш розум відхиляється від дихання, просто поверніть свою увагу назад до дихання. Дозвольте своїм думкам приходити і проходити, не приділяючи їм уваги. Просто залишайтеся тут і зараз зі своїм диханням. Уявіть, як над вашою головою утворюється шар. Він може бути будь-якого кольору. В цей шар ви вкладаєте свою уяву. Цей шар піднімається над вашим будинком. Ви бачите ваш будинок, бачите вашу вулицю. Він піднімається все вище і вище. Ви бачите свою країну, бачите землю, бачите її кольори. Уявіть себе у космосі. Уявіть, як ви насолоджуєтеся цим чарівним видовищем. Ви плаваєте серед зірок, І кожна з них випромінює своє світло, створюючи неймовірні картини. Відчуйте безмежність простору, яка оточує вас. І відчуйте, як ваше тіло злегка плаває у невагомості. Спостерігайте за пульсуючими галактиками та кольоровими вихорами, які здіймаються навколо вас. Ви почуваєте себе спокійним і безпечним у цьому безкінечному просторі. Зосередьтеся на відчутті вашого тіла. Уявіть, як ваше тіло щеплене з землею шнуром, який надійно тримає вас. Відчуйте це з'єднання з землею і впевненість, що ви завжди повернетесь до неї. Ваше тіло легке і розслаблене, а ви відчуваєте гармонію з космосом. Дозвольте своїм думкам приходити і проходити, не приділяючи їм уваги. Просто залишайтеся тут і зараз зі своїм диханням. Відчуйте спокій та блаженство, які насичують це місце. Дозвольте собі повністю розслабитись і відпочити тут.
Подякуйте космосу за цей незабутній досвід. Виразіть вдячність за спокій, який ви тут знайшли. Повільно поверніть свою увагу до свого дихання і почніть повертатися до землі. Уявіть, як ви бачите землю, вашу країну, вашу вулицю, ваш дім. Відчувайте землю під собою. Поступово відкривайте очі. Це завершує нашу медитацію подорожі в космос. Нехай спокій і гармонія, які ви відчули, супроводжують вас протягом дня. Дякую за вашу практику. А для мене найкращою винагородою буде підписка на канал.